Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, в небі пташки! Доброго ранку, зелені дубки! Доброго ранку, люди привітні! Я всім бажаю, щоб посмішки квітли. Дітки, відгадайте загадку. Тане сніжок. Оживає лужок. День прибуває. Коли це буває? Так, дітки, це буває весною. Саме весною все оживає та розпускається. І в нашому садочку теж розпустилися дерева. Давайте ми їх порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять дерев. Давайте знайдемо відповідну цифру до наших дерев. Вірно, цифра п'ять. Також весною прилітають пташки. Давайте їх порахуємо. Один, два, три, чотири. У нас чотири пташки. Давайте знайдемо відповідну цифру до наших пташок. Так, вірно, цифра чотири. Давайте порівняємо, чого більше – дерев чи пташок? Більше дерев. А на скільки? На один. Молодці, дітки. Також весною розпускаються квіти. Давайте порахуємо, скільки їх. Один, два, три. У нас три квітки. Давайте знайдемо відповідну цифру. Це цифра три. Давайте порівняємо, чого більше – три квітки чи чотири пташки? Так, вірно, чотири пташки. На скільки? На один. Дітки, коли приходить весна, сніг тане і починають текти струмочки. А струмочки бувають які? Широкі та вузькі. Червона стрічка яка? Широка. Синя стрічка яка? Вузька. А тепер без мене. Жовта стрілка яка? Синя стрілка яка? Молодці! Ви виконали всі завдання.